Тепловий насос?
Тепловий насос — це система. Система, яка переганяє низькопотенціальне тепло, яке знаходиться в повітрі, в землі, в воді, в ваш будинок. Багато, типа, ну, не розуміють люди, що таке низькопотенціальне тепло. Поясню, якщо взяти склянку гарячої кави і взяти відро холодної води, яку ви достали з криниці, то теплової енергії і там, і там практично однаково. Але в склянці води вона сконцентрована, має вищу температуру, а в відрі води її багато, але вона має температуру плюс сім, плюс вісім. От задача теплового насосу — зібрати це низькопотенціальне тепло ззовні і сконцентрувати його і перегнати в ваш будинок. І при цьому працює всього компресор, і при споживанні з одного кіловата електроенергії ми переганяємо до п'яти кілограм, е, кіловат тепла в систему.
А як же ж розрахувати систему?
А по посиланню в шапці профіля звертайтесь, ми вас проконсультуємо безкоштовно. Всім тепла або холоду, слава українцям!